Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Заявленою в заголовку темою на зламі століть зацікавила мене надзвичайна людина, мовознавець від Бога, пані Олександра Сербенська, яка першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відзначила своє дев'ятдесятип'ятиліття. Будьте дужі, пані професор! Це улюблене ваше побажання іншим. Сьогодні я вам цього сердечно бажаю. Слова, що в заголовку, взяті з відомої української народної пісні «Бодай ся когут знудив». Ну і знову асоціації. Щось мудре голови не тримається, а дурне прошу дуже. Десь колись за совєтів на одному з концертів, які, зрозуміло, в той час велися тільки російською мовою, ведуча сказала, що зараз ансамбль заспіває українською народною пісню «Чего-то петуху тошно стало». Добре, повернімося до теми. Так от, у двотисячному році я мала щастя брати участь у перекладацькій майстерні, де з нами, молодими тоді науковцями, перекладачами, мовознавцями, ділилися своїм досвідом і своїми знаннями найвідоміші, найвизначніші і сьогодні визнані корифеями української мови, поезії, взагалі культури діячі. Серед них була і пані Олександра Сербенська. І от прийшла вона на розмову з нами і запитала, чи знаємо ми, що означає «причини Боже ночі». Виявилося, що ніхто з нас навіть не ставив перед собою такого питання. Ми не знали, що це означає. Тоді пані професор почала нам пояснювати, що причини – це означає натачай, додай, продовжи, видовжи. Дівчина не висипається вночі з відомих чи менш відомих причин, а тому просить в Бога хоч трошки видовжити її ніч, щоб вона могла виспатися. Причини Боже ночі, тобто продовж Боже цю ніч, щоб я могла виспатися. Чи знали ви про значення такого слова? Запрошую вас поділитися цим у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Це допомагає поширити українські змісти в інтернеті. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ще раз сердечно вітаю дорогу пані професор Олександру Сербенську з таким чудовим ювілеєм. До наступних зустрічей. Па-па!